Всім привіт, з вами компанія Електромотор. Сьогодні я буду відповідати на питання, який краще купити подрібнювач, чи фрезерний, чи ножовий. Будемо розбирати на підставі подрібнювачів GTM, дуже гарні подрібнювачі, модельки 2800. І ми можемо давати ціни гораздо нижче, ніж на сайті. Для цього треба писати Viber і будете отримувати додаткові знижки. Тобто, якщо така якась модель зацікавила, будь-яка на сайті, пишіть Viber 063 426 10 10 і отримати додаткові знижки. Так, давайте зараз перше ми подивимося, яка фракція на ножовому подрібнювачі.
Блокування. А зараз подивимось на результат. Видно, що гілка та листя доволі мілко подрібнились, майже на стружку.
Бачите, да, що якщо працює ножовий подрібнювач, можна ще й траву подрібнювати, можна листя. Оце така от, получается мелкая мелочь, мелкая стружечка.
Тепер її можна використовувати як для мульчування, так і для інших сільськогосподарських потреб.
Ну, то есть, если вы для мульчирования, то тогда вы используете. Теперь смотрим, если фрезерный.
І тільки трохи є поодиноких довгих шматків.
Так, это еще все еще ножевой. Давайте посмотрим.
Ось таку стружку під час роботи двигуна, і тоді ви отримаєте правильний результат при подрібненні гілок. Одразу закидаємо об'ємний кущ з тонких гілок і листя двигуна, який виконує великими шматками, а деякі листочки залишились цілими. В цьому основна відмінність між фрезерним та ножовими подрібнювачами. Залишилось перевірити, як впораються подрібнювачі з приблизно однаковими гілками. Першою запустимо фрезерну модель, яка монотонно, але впевнено виконує свою роботу. Результат порівняємо в кінці відео.
Бачите, дуже тихо працює. І ще ось зараз, у 2025 році, навесні, даруємо.
Наступним запускаємо ножовий подрібнювач, в якого займає трішки більше часу переробити такий об'єм листя та гілок. Але це тільки через те, що він подрібнює на менші шматочки. Тепер ви можете точно порівняти вихідний продукт цих двох моделей та прийняти відповідне рішення, яка система, ножова чи фрезерна, необхідна саме для ваших цілей. Перейдемо до висновку. Ножовий чудово переріже траву, чагарники та листя для їх подальшого мульчування. В нього також вистачить потужності для подрібнення гілок до 45 мм. Після тривалого використання ви самостійно зможете легко заточити ножі. А фрезерний краще підійде для переробки твердих гілок, особливо якщо вам потрібно потім їх використовувати для розпилу. Він менш схильний до засмічування та дуже тихенький в роботі.
Так, робимо вивід. Висновок. Вивід. Якщо фрезерний, будуть такі от шматочки, кусочки, і це можна використовувати для розпалювання, для опалення. Якщо ножовий, це мульча, це удобрення, це більш така маленька фракція. Все. І потрібно розуміти, що фрезерний працює гораздо простіше, тихіше і гораздо швидше перероблює ваші гілочки. І може більш товсті перемелювати. По продажам продаються більше фрезерні, і фрезерні немного дорожчі. Значить, на сьогодні ціна фрезерного рекомендована роздрібна на сайті 9999, ну, майже 10 тисяч гривень. Але якщо напишете Viber, ну, дуже гарну ціну вам зробимо. Для того і знімаємо такі відео і популяризуємо наш товар, і популяризуємо те, що можемо робити знижки додатково. Часто мене питають, чому сразу не робити знижку. Це вимога практично зараз всіх постачальників, імпортерів, щоб ціна на всіх сайтах була однакова. Тому кожен продвигає продукцію як може. То, що у нас можна отримати додаткову знижку, знають дуже багато постійних покупців. Завдяки нашому каналу, там вже ну, майже десь 100 тисяч підписників. Тому такі відео робимо, знімаємо і продвигаємо. В прошлому році більш продавали ми німецькі подрібнювачі. Це були у нас ці парксайди. В цьому дуже гарну ціну зробили UTM, дуже гарний у них сервіс, дуже гарні модельки, гарантія, ну і ціни. Ну що вам скажу, дуже гарна ціна, ще й подарунок завжди або топор, або удлинитель. Тому я ці подрібнювачі дуже вам раджу. Пишіть Viber та отримайте спеціальні ціни.